І мені долучитися до привітань. Пане Петре, хочу до вас звернутися. Знаєте, познайомившись з цією людиною, я зразу ж відчула, зрозуміла, побачила, наскільки це є проста, глибока людина. Це є щирий українець, щирий патріот. І від себе я хочу побажати вам, вашій всій сім'ї, родині, простого людського щастя, здоров'я. І на майбутнє творити це прекрасне мистецтво, бо це ваше мистецтво дійсно прекрасне. А від мене такий маленький, але щирий сувенірчик, пісня для вас. І для всіх вас. Дякую. Вже можна і не співати. І оплесками, оплесками підтримуємо і вітаємо цю прекрасну людину.
Як щоранку сонце сходить, щоб серця зігріть теплом, і з років душі відлунить стежка та, що за селом, там живе моя родина, там чека мене моя сім'я, найдорожча і єдина, там, де така завжди щаслива я. Я бажаю вам усім щастя, що прийшло в ваш дім і назавжди, щоб ви в радості жили і родину берегли завжди, завжди, де б у світі не були, та дорога вас сюди завжди вела, там, де радость зустріне вас рідня.